Мотив не записала.
Наше Купайло з верби, з верби,
А ти, Іване, прийди, прийди, а ти, Іване, прийди, прийди, а як не прийдеш на Купайла, то вийде з тебе душа й пара, то вийде з тебе душа й пара. А як не прийдеш дивитися, не дочекаєш женитися, не дочекаєш женитися. А як не прийдеш вінки брати, не дочекаєш жінку мати, не дочекаєш жінку мати. Бо якби хлопці за нас дбали, вони б Купайла вирубали, вони б Купайла вирубали. Ой на Івана, та й на Купайла вийшла дівчина гарно вбрана, вийшла дівчина гарно вбрана, на неї хлопці зглядаються, та й порукати стидаються, та й порукати стидаються. Лиш один Іван не стидався, взяв за рученьку, порукався, взяв за рученьку, порукався, взяв за рученьку, порукався, бо він їй сподобався, бо він їй сподобався. Ой ти, дівчино, ой ти, ой ти, звідки до тебе зайти, зайти, звідки до тебе зайти, зайти. Ой, садком, садком, садочечком, буде горілка з медочечком, буде горілка з медочечком, а коникові обрід, обрід, ще й подушечка під бік, під бік, ще й подушечка під бік, під бік. Ой, на городі лопух, лопух, ой, та й на дівці живіт і спух, ой, най на дівці живіт і спух, ой, нехай пухне, нехай знає, нехай Івана не приймає, нехай Івана не приймає. Ой, на городі кокуші, не, не знаю, Наше
Какішниця.
Какішиця.
Какішиця, дальше?
У мене не написано. Ой, наше купайло з верби, з верби, а ти, Іване, прийди, прийди. Ще трошки є. А ти, Іване, прийди, прийди, ой, на городі какішниця, зібрав брат чорт хлопців, та й тішиться, зібрав чорт хлопців, та й тішиться, а ми підемо дивитися, як буде з ними завитися, як буде з ними давитися.
Чорт хлопців та й тішиться. Дивитися, як будуть хлопці давити.
Це що загадали?